Як добре, те, що смерті не боюсь я і не питаючи тяжкий мій хрест, що вам, богове, низько не клонюся я в передчутті недовідомих верств, що жив, любив і не боявся скверни. ненависті, прокльон, каяття. Народи мій, до тебе я ще верну, і в смерті обернуся я до життя. Своїм стражденним і незлим обличчям, як син тобі, до земли поклонюсь. І чесно гляну в чесні твої вічі, і чесними сльозами вбіллюсь. Так хочеться пожити хоч годину, коли моя роз'ївіться біда. Хай прийдуть в гості Леся Українка, Франко, Шевченко, Сковорода. Та вже мовчи, заблуканий у пущі, не ремствуй. Озираю глиб у сущі, що розпукнеться в рядуще, і ружею обсквітне коло шиб.